Ну і що ж, у нас розпочинається період такий уже передноворічних свят, хоча ще й досі, коли заходиш до магазинів і бачиш якраз цю всю якусь новорічну мішуру, хочеться сказати: ей, час, зачекай, я не готовий до холодів. Але насправді зараз, як ніколи, у нас актуальні свічки, адже це, ну, по-перше, це часто додає якогось затишку, настрою, але в той самий момент з урахуванням імовірних відключень світла, це те, що може а, давати ще й світло. Ну що ж, свічки – це насправді дуже популярний спосіб для цього. Підсвічники та ароматичні свічки додають а, тепла і комфорту, а також мають терапевтичний ефект. Аромати лаванди або ванілі допомагають зняти стрес, поліпшити настрій. Зростання популярності свічок в Україні ще й вимушене через відключення світла, як я вже зазначила. І в таких умовах свічки стають альтернативою електричному освітленню. Утім, потрібно пам'ятати, що ароматичні свічки, хоча й створюють атмосферу затишку, можуть бути шкідливими для здоров'я. Багато свічок містять парафін, який під час горіння виділяє токсичні речовини, такі як бензол, толуол. І це може погіршити якість повітря в приміщеннях і спричинити алергічні реакції чи респіраторні захворювання. І також деякі свічки мають ароматизатори та барвники, що можуть виділяти шкідливі пари. Альтернативою є свічки з натуральних матеріалів, таких як бджолиний чи соєвий віск, що не виділяють токсинів. Для ароматерапії можна використовувати ефірні олії в дифузорах, що є безпечним і ефективним способом створення приємного аромату в оселі. Ну, зараз, як ви здогадалися, ми будемо говорити про свічки. До мене в гості прийшла Анастасія Тітова, керівниця та засновниця компанії ProfyParty. Пані Анастасію, дякую, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Так, і завітали ви не з пустими руками.
Взагалі, так, мене, мене багато чого. Я сьогодні і розкажу, і покажу, і ми з вами навіть будемо, давайте як на вечорницях, будемо робити під час наших розмовочок, будемо робити свічку.
Клас! А з чого ми будемо робити тоді?
Значить, а, значить, по-перше, це, якщо, якщо ви побачите, вам що це нагадує?
Мені це нагадує соти.
А це і є, це називається вощина, так, і це, ця вощина я, я саме купую в бджолиних магазинах, тобто вона одягається на рамочку, і тому вона пахне чим?
Це, це віск, так? Ну, вона пахне, ну, не медом чи медом?
Медом, медом, бо так.
Це мед? А який це мед? Я, я щось не можу так впізнати одразу.
Е, я прям різновиди меду не дуже знаю, але... А, і от я хочу вам, ми з вами будемо робити свічку з вощини, вона дуже легко крутиться.
Схоже. Ну, це якраз це та свічка, з якою не виділяються ось ці погані речовини.
Це не виділяються, і я хотіла дуже, до речі, а, а давайте ви Хочете спробувати розрізати, щоб ви, щоб ви зрозуміли, що воно дуже, дуже...
Давайте. А ви мені маленькі ножиці взяли, а собі великі, звісно.
Давайте, а ні, я, а я вам тільки, тільки вам і ножиці дам. Я поки вам буду роз...
Добре.
Бачите, легко дуже розрізається.
Добре, добре, давайте я спочатку поточню, я поки ріжу, якраз буду о, поточнювати. От така, якщо ми робимо таку вощину, це те, що можна самому зробити вдома. От така свічка, скільки вона по часу горить?
Вона десь години чотири, але ще залежить від того, як щільно отут її скрутити.
Угу.
Ми зараз з вами почнемо крутити, і ви зрозумієте, про що я кажу.
Угу.
Бо якщо воно не дуже щільно, воно витікає з-під низу і, скажімо так, швидше все це а, прибирається.
Не гнеться.
Так.
Добре, друга історія, яку я хочу спитати щодо таких свічок, бо бачу, що є якраз ось така гелева, є різні свічки.
Гелєва.
Ми ж я щойно розповідала інформацію, яку наші редактори підготували. І насправді у нас була історія з однією з наших редакторок, коли у нас було так доволі, ну, погане повітря було в столиці. І вона придбала очищувач повітря, і вона запалила звичайну свічку, не таку, а звичайну з магазину свічку красиву, і в неї просто зашкалило якраз, що от якісь випари були погані.
Я можу прокоментувати це, тому що купуючи парафін...
Давайте я буду робити, і ви прокоментуєте. Так, скручувати.
Так, так, дивіться, значить, ні, по-перше, ми зробимо фітільочок.
А, це гніт, да?
Фітільочок. Так, ми, звичайно, я не беру для цього, саме тільки для гелевих, не беру спеціальний. Давайте тільки ми спершу почнемо ось звідси це робити.
Угу.
Тому, ану, давайте ставимо. Давайте оц, оцю частину ви будете робити, скручувати так, щоб вона паралельно була, щоб це було.
Угу. Ага.
І от перше, як суші, так скручуємо. Першу отак от гарненько склеїмо.
Все, я поняла. Я таке робила. І тепер розказуйте нам тоді про...
А, дивіться, парафін, коли ми ну, купуємо парафін, наприклад, для того, щоб створювати окопні свічки.
Угу.
До речі, окопні свічки ми змішуємо завжди з віском, тому що вони менше коптять.
Угу.
А, так от, є парафін, який називається промисловий, і він набагато дешевше.
Ой. Угу.
А є парафін, який не промисловий. Я впевнена, для того, щоб зменшити вартість вироблення цієї свічки, навіть ароматичної, можливо, використали парафін, який, ну, і хоча б частково використали парафін, який промисловий.
Угу.
І тому е, я це з, з цим і пов'язую.
А, а як тоді зрозуміти, коли це промисловий, а коли не промисловий парафін?
А в магазинах вже ніяк не зрозумієш, тому що вони ароматики туди, вони е, ну, різне кладуть таке, що воно перебиває.
Чи так от на... Ага. Угу.
Бо якщо його купити в магазині промисловий, він, ну так, воняє, він неприємно пахне.
Я зрозуміла. Тоді ми у нашої редакторки попросимо цей очищувач повітря і будемо тестувати всі свічки поруч, так?
Так, так, будемо, будемо прикрашати. У Я принесла варіанти і такі, бо я люблю дуже крафтові свічечки, але...
Угу. Ой, а вона добре тримається, її отак от поставити якраз не треба.
Так, вона трішечки на пластилін схожа, але можна а, її виваляти в, в таких блискітках, можна її прикрасити якимось стрічечками, які більш...
О, я хочу стрічечку.
А, дивіться, можна, наприклад, ось таку і зафіксувати ось оцією атласною, або, або, а, а, а може ось та.
Ні, а, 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 а можливо ні, бо вона не, не, не так...
Ось дивіться, можна, можна навіть внизу.
О, я, я візьму, я, оце я люблю, це моє, от якісь оці от дощечки.
З цього можна зробити, наприклад, я вам можу допомогти, типу сніжинки, яку можна закріпити.
О, давайте, будемо робити.
А, давайте, так.
А, тоді ще раз питаю, скільки така вощина коштує?
А, десь листочок цей близько двадцяти-тридцяти гривень, в залежності від того, де і скільки купуєш.
Ну, в принципі, якщо двадцять гривень, якщо вона горить десь чотири години, оці свічки, які такі великі, товсті, які продають в магазинах, і, можливо, з поганого парафіну, вони коштують, ну, десь від ста тридцяти, то ти можеш...
А, угу. Ну, вони довше горять, вони довше.
Вони довше все одно горять.
Так, звісно, звісно.
Тобто, якщо б придбати скільки?
Бо вона ж, бачите, вона е, повітря в собі всередині має.
Рахуйте. чотири-три. Угу. Ну, вона швидко вигорає. Добре, а ви берете і ще робите наразі окопні свічки, так?
Е, так, у нас дуже часто замовляють і соціальні центри, і взагалі люди так, вони роблять окопні свічки.
Нашим військам?
Е, і, ну, ми, ми з ними допомагаємо їм.
Угу.
Це парафін дуже довго як топиться, так і дуже довго горить.
Угу.
Тому е, у парафіна є свої плюси і мінуси.
А, а ви от, от зараз перед Новим роком або, можливо, перед Святим Миколаєм готуєте якісь, е, ну, якісь прикраси, от як зараз ви мені робите сніжинку, для того, щоб передати туди новорічний настрій?
Я кожен раз, кожен рік я готую різні, в мене як, як за настроєм, як за запитом, бо, бо деякі солдати цього не потребують, бо зараз, от, наприклад, мій чоловік, він, він служить в, в З С У, він каже, що окопних свічок стоїть ціла купа у них.
Угу. Серйозно?
Так, в них, вони їх не використали, не встигли. Але вони кажуть, що от маленькі, наприклад, мотаночки, обері, оберіги, вони їх, дитячі малюнки, вони їх дуже цінують, і для мене це було.
Угу.
Ось можна ось так закріпити.
О, а давайте якось закріпимо.
Давайте.
Можете? Я ще спробувала зробити сердечко, але вийшло воно якесь знак безкінечності трошки з цим.
Може?
Хтось каже, що ножиці. Варіант, що це вийшло? Ну, сердечко, <laughs> бачите, хай буде знак безкінечності. Я насправді люблю це. Знову ж таки, або вісім, або знак безкінечності, або, або такі окуляри спеціальні.
Можете отак от. <laughs> Мож...
Т- Теж варіант. Бачите, можна зробити.
Ось можете його закріпити.
Якраз на Новий рік собі.
Е, давайте.
Да, о, супер, так, можна. Це мої окуляри.
<laughs> Це ми. Це вам, да?
<laughs> Щоб краще бачити. І свічечка може.
Так, гелеві свічки ми теж, тобто ми ж виготовляємо, крім окопних, і оце.
А гелеві оці, вони, вони безпечніші чи ні?
Вон, вони, вони, я б, я б сказала, меж, між е, восковими і між парафіновими.
Бо, бо в мене довіри до, до них немає. Але ж вони не так довго горять теж.
Е, вони теж не так довго горять, бо воно, бо гель, він через те, що він досить рідкий, він такий, е, я навіть хочу вам показати, щоб ви, ви вже сьогодні воно, бачите, це от, ну, точ, точно желе, так?
Угу. Ага. Чпунь, чпунь. А, а ви не мені, а ви так на камеру, щоб глядачі бачили.
Давай.
Отак от.
Це от е, в магазинах купується, він на, на паровій бані легко розтоплюється.
Воно, воно... А, просто топиться, заливаєш і...
Але він дуже довго топиться, тому ефірного часу у нас не вистачає, тому сьогодні ми цим не займалися.
І ще скільки гніт такий коштує?
І це десь гривень шістдесят чи, чи до шістдесят, чи п'ятдесят, отакий великий моток.
А.
Е,
Добре. Супер. Ми не будемо запалювати цю свічку, бо, по-перше, я хочу її забрати додому, це раз. А по-друге, ну, ви розумієте, студія, тут багато техніки, у нас там правила протипожежної безпеки, у нас є Денис відповідальний за це, я не хочу від нього отримувати на горіхи.
забирай.
Але хочу передати, що, можливо, у когось захочеться зробити собі такої самої краси, то не забувайте, що передивитися, якщо ви раптом щось не побачили і не почули з нашої розмови, можна на нашому ютуб-каналі Київ двадцять чотири Лайв, де є найцікавіші моменти нашого ефіру. Ну а вам, пані Анастасію, дякую, дякую за те, що доєдналися до нас. По-перше, вашому чоловіку дякуємо за те, що боронить Україну і за те, що дає нам можливість теж виходити в ефір і розповідати про такі важливі речі.
Дякую.
Анастасія Тітова, керівниця та засновниця компанії ProfyParty, була з нами. Дякую.
Дякую.